Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене в гостях Інна. Інна, до речі, це перша людина в мене на подкасті, котра не є зі світу ай ті. Інна вчиться на художницю в польському місті в Любліні. Інна, я дуже радий тебе тут вітати. Дуже дякую, що ти знайшла час і прийшла до мене на подкаст.
Дякую, я також дуже рада, що, що запросили.
Слухай, я знаю, що ти вчишся на художницю.
Так.
І таке моє перше питання. Зараз у нас цифровий світ. Чому ти пішла в таке прикладне мистецтво, а не пішла відразу в якусь цифрову графіку, в такі речі?
Ну, хороше запитання, дякую. Е, насправді, мені здається, що багато художників і взагалі таких творчих людей, вони можуть себе загубити, е, ідучи за цими тенденціями, що зараз такий е, світ е, е, соцмереж, такий графічний, е, і дуже багато людей, які просто люблять малювати, ідуть на графіків чомусь, але з цифровим е, світом то мало знайомі і думають, що це їм дасть в майбутньому роботу. Але, ну, можливо, так, але, по-перше, вже ринок насичений графіками. І так людина, не роблячи то, що е, їй подобається, може загубити себе, бо добився успіху той, хто робить то, що йому подобається. Так сказав колись Горацій.
Рація, так.
Е, і що? Добре, то відповім на питання на таке. Е, ну, я завжди вважала, що і вважаю, що все повернеться до такого прикладного мистецтва, е, людство, світ. І зараз це вже видно тенденції, що цінується.
Таке повернення до початку нашого.
Е, е, так, е, ручно роблені твори мистецтва, і взагалі вони цінуються. І тут за кордоном е, це більше видно, е, ніж в Україні, наприклад.
Тобто, коли навколо все штучне, то люди стали так ніби більше цінити ручну роботу, таку, що, що робить людина.
Ну так, звісно, бо штучний інтелект — це класно, але це не, не, не людська фантазія.
Ти зараз на другому курсі, правильно тебе розумію?
Так, закінчила я другий, вже, слава Богу, перейшла на третій.
Ага, бо вже, бо вже ж літо, канікули.
Ще, ще не екватор навчання.
Скільки, скільки тобі років вчити? Розкажи, може, де ти навчаєшся і...
Угу. Е, так, я студентка У М Ц С артистичного, У М Ц С е, Університет Марії Кюрі Складовської в місті Любліні. Е, це Польща. Ось на факультеті мистецтва я навчаюсь, це відділ артистичний. І мій керунок е, називається малярство, це українською мовою е, живопис, тобто е, мій як, е, моя освіта буде е, художник.
Угу.
Е, малаш польською. Що це мені дає, мабуть, <laughs> зразу якісь питання такі є в людей, бо мене часто це можна стикнутися. З ким ти можеш працювати, типу, що це тобі дає? Ну, я можу працювати графіком, якщо я буду, ну, освою е, цифровий, е, цифровий якийсь світ.
А якщо не освоїш?
Якщо не освою, це інші є.
Які кар'єрні є шляхи?
Е, ну, я можу, наприклад, потім до, вже вибрати собі профіль, е, там, наприклад, дизайнер інтер'єру чи реставратор. Це, до речі, дуже цікаво, коли е, такі е, забитки польською, це, ну, спадщину таку культурну, пам'ятки та архітектури відновлюють.
Пам'ятки.
І це сьогодні, до речі, дуже популярно. Є цілі відділи в інститутах, які цьому навчають. Е, там, до речі, що цікаво, наче навчаєшся на художньому, але треба знати добре хімію. Є такий е, урок хімії.
Угу.
Е, ось, мені вчитись п'ять років, але я вже буду е, як магістром одразу, і немає опції в моєму навчанні, бо це єднолітне магістерське. Це популярно, до речі, в Польщі таке, такий варіант освіти, що нема варіанту мені провчитись три роки і дайте мені там диплом бакалавра, так не працює. Я мушу лише п'ять років провчитися. Ну ось така історія з навчанням моїм.
Дякую. Я правильно розумію, що ти навчалася і в Україні до цього, і зараз навчаєшся в Польщі.
Угу.
Які такі ключову якась різниця є між навчанням у нас і навчанням тут? Щось таке, що тобі кидається в очі, як, ну, людині з досить великим досвідом.
Угу. Е, почну так здалека, бо це було давно, коли я навчалася в Україні. Це було десять років е, до того, як я поступила сюди, і в Україні це був коледж. Е, це, звісно, філіал від Львівської академії мистецтв, це Косівський е, коледж е, прикладного декоративного мистецтва. Боже, просто One Love, це улюблене місце моє в нас взагалі в Карпатах і такий осередок творчості, тим паче Косів такий мальовничий. Я сама просто родом звідти, то <laughs> мушу прорекламувати, але я думаю, ви чули щось про це місто. Різниця є очевидна. А тут це, до речі, це вже університет тут. Якщо там це був коледж, то тут університет, інший е, позьом, рівень е, освіти, як дає, але наче він інший, і тут ніби цей вищий рівень має бути. Я відчуваю це як е, по-інакшому. Е, не знаю, можливо, це в силу років, що це було давно, і коли я поступала в коледж, мені було п'ятнадцять, а коли я, до речі, поступила тут в інститут, можливо, це треба було зразу сказати, що мені двадцять п'ять років, я на першому курсі була. Та, і це я не найстарша в групі. Е, тут, за кордоном, Тим паче в Польщі, то популярно, е, коли старші вже поступають.
Тобто людина в віці нормально йде на стаціонарну освіту, ні на які, ні онлайн, ні, як це називається, заочно, а нормально вчиться з, з усіма на, на рівні, і це нічого такого.
Мгм. Та, і це, типу, навіть та. Мгм. Та, просто так, так. Е, та, і це нормально. Е, можливо, залежить від відділів, то там десь більше таких студентів, е, десь менше, але так, це популярно тут. Е, за, е, як на мене, це чисто моя думка, рівень і взагалі як варіант, чи як подають, як вчать.
Мгм.
І то на моєму художньому відділі, бо в мене там таке саме було, як е, керунок цей е, відділ був е, художній розпис, ну, це тобто художник, бо це з усіх відділів, які був там в коледжі, ткацтво, різьба, вишивка, то це типу такий нас точили під малювання, то я зараз, аналізуючи, відчуваю, що тоді було сильніше. Тобто тут мені вчитись легше.
Мгм.
Е, е, що дивно, бо це типу інститут. Е, університет, ось. Е, ключова різниця, яку я виділила, е, це те, що в Україні нас е, заточували в рамки.
Мгм.
І це, до речі, е, не лише з мого досвіду, також спілкувалася з колегами з інших закладів навчальних, то так говорять, і навіть інших відділів, що все ж таки в Україні існують ці рамки, стандарти, я не знаю, ну, ми, ми знаємо, звідки їх там взяли, що це ці книжкові правила.
Мгм.
Ось. А тут уже давно від них відходять, тобто це як основа має бути, той самий академічний рисунок, ти маєш його освоїти, маєш знати, але тут зараз вітається, це однозначно то твоє бачення, тобто, от, тобто твоя фантазія. От, на, наприклад, на рисунку всім у нас сидить модель, але ти вже, вже нікому не цікаво, щоб ти її, тим паче на другому вже навіть курсі. Перший курс ми ще там приточуємося всі до наших постановок, до вчителі, як ми там малюємо до нашого рівня. А от далі, то це вже е, твій розвиток, як ти далі підеш. І вже можна собі, от сидить жінка, ти можеш намалювати таких три, е, і, і любий формат <laughs> навіть може бути, а в Україні би такого не дали зробити, е, за моєї пам'яті так точно. Е, але що це веде до того, що в Україні дуже сильні спеціалісти в нас. Це, в принципі, так в, різні, в різних бранжах. Ну, мені так здається. Ось, але е, Я чула від моїх професорів, від наших викладачів, що вас, студентів з України, важко е, розкрутити на якусь фантазію, тобто е, витягнути щось з вас більше, тобто ви тільки по відміряти, е, а, а якось так, ну, мені фантазувати, <laughs> слава Богу, вдається.
Мгм. Тобто тобі досить добре для навчання.
Так, мені дуже подобається тут навчання, я про нього дуже давно мріяла, бо, як ви можете порахувати, то якщо десять років тому я вчилась в училищі, я української освіти вищої не здобула. Ось, і лише мріяла про такий євро... диплом європейського зразка на спеціальності, яку я, про яку я мрію з дитинства, художню таку спеціальність, та за кордоном, щоб її здобути, ну, бо все ж таки європейський зразок е, диплому, мені здається, це якось інший рівень вже.
Дякую. А скажи, які такі середньостатистичні видатки у студента, котрий любить малювати, вчиться на малюванні? На що, на що йдуть гроші?
Угу.
Мені здається, це досить таке цікаве питання для, для людей, котрі планують, думають, що будуть малювати на, як в школі на альбомі, а мені здається, що тут досить.
А, угу. Угу. Е, та, це цікаве питання, бо, е, як на мене, то багато хто думає, що, типу, там мало що треба, щоб вчитись на художника.
Угу.
Тобто це не якась така точна наука, що ти там щось зображиш, типу, що це легше. І тут вже входить, що тобі легше буде е, вчитись, е, легше буде там з, ну, оплатами, е, ну, якось дешевше навчатись.
Роки.
Ні, це так не працює. Е, навіть я скажу е, щиро, що це дорого, оскільки художні матеріали е, ми собі забезпечуємо всі самі. Е, залежить від е, відділу, на якому ти навчаєшся, в тебе різні інші предмети. Ну, рисунок, живопис є у всіх, ну, але добре, якщо в мене більше прикладних і мені треба більше там спектр е, таких художніх матеріалів, різних, різноманітних фарб, там олійні, акрилові, акварелові, пастелеві. Я можу, наприклад, їх там... Ну, я навіть не знаю, чи я можу їх не купити, а позичити на один раз. Ну, це якось дивно. Ну, ніби якщо я вже розвиваюсь в цій сфері, ну, мені здається, я маю мати ці матеріали. Е, то, наприклад...
То, чекай, sorry, давай переб'ю. Давай групувати. Перша стаття видатки фарби, так?
Давай, я буду... Угу. Ні, ну перша стаття видатків студента за кордоном – це житло і їжа.
Чи це їжа? Ні-ні, але мене цікавлять саме художні матеріали.
Так,
Житло і їжа кожен витрачає на це. Але мене цікавить іменно оцей прайс плюс на, на художника.
так, це... Угу. Добре, я вчусь на малярстві. На керунку малярства це однозначно фарби.
Так.
На живописі ми не малюємо олійними фарбами, тобто не всі викладачі дозволяють, а малюємо акриловими. Я, до речі, до навчання тут, в Польщі, то не малювала акрилом, але це легко освоїти, що нема біди.
Е, ось, це фарби перший варіант. За пензлі теж. А, ще поч... можна зачепити те, що тут матеріали в Польщі дорожчі набагато, е, ніж в нас.
Угу.
У нас в Україні хороші дуже виробники е, вітчизняні, то ніби що видно різницю.
Але оскільки в Україні менші зарплати, тому дешевші ціни.
Угу.
Ну.
Фарби, е, що, пензлі, е, і це відповідно вже до техніки, якою ти малюєш, тобто якими фарбами, то це вже інші пензлі. Бо, наприклад, акварельні пензлі – це натуральні ворсини, вони вже можуть доходити один пензель, не доходити, це навіть середнього ціна сто злотих. Для акварелі якісь такі е, ці з білки чи, ну, такі пензлі.
Угу. сто злотих — це двадцять п'ять доларів.
Угу.
Або тисяча гривень.
Угу. Ну, тобі їх, звісно, може бути тільки е, пару там потрібне, але акварелью ми не малюємо. Це було якесь там, наприклад, завдання на семестр одне. Акрилом ти завжди малюєш, і це великі формати, а перший формат – це сто на сімдесят. Тобто тобі цих акрилових фарбів завжди потрібно. Якщо ти студент з України, плануєш тут е, навчатись, то закупляй сміло е, ці матеріали завчасно. Я то не знала, що я тут буду вчитися, але я щиро вірила. Взагалі, не, я не знаю, як це спрацювало, але я насправді пос... протягом всього свого життя збирала ці художні матеріали. Я дуже довгий час вже не малювала, і якось, не знаю, при нагоді я купляла ці матеріали. Я десь, будучи на Петрівці, е, сьогодні вже Почайній, е, то ну, якось собі підкуповувала якісь матеріали, якусь шталюгу маленьку, мольберт. І якось воно мені так, що я вже мала якісь матеріали, от, наприклад, знайомі мої, то, ну, важче. Я просто бачила, як вони вже, вже якась нам щось на понеділок треба, в п'ятницю ти щось шукаєш, і тут набагато дорожче. Навіть ці самі ватмани, на кожен рисунок, кожне заняття з рисунку раз в тиждень, тобі потрібен папір.
Угу.
Ватман – це папір, просто великого формату.
Угу. Угу.
Один коштує, ну, десь до чотирьох злотих.
Угу.
Ну, та скільки це в гривнях, скажи мені, чотири, ну, та сорок гривень теж. Е, я знайшла такий вихід з цієї ситуації, бо мені вже якось знудилося і на цих аркушах великих малювати, то купила в будівельному магазині е, такий рулон крафтового паперу, бо можна, у нас немає якихось тут засад е, до формату.
Угу.
До формату було на першому курсі якось так нас більше, а зараз вже так вільніше. Ну і до, ну, який саме має бути, наприклад, папір, якщо це про папір. Е, малярство, то це тобі потрібне або полотно, якщо ти малюєш на полотні, акрилом ж ти теж малюєш на полотні, це воно може бути на Е, на дошці або натягнуте на е, підрамник, але також це може бути тектура, це картонка прогрунтована. Ну, її також ти купляєш, бо це не картонка з ящика, і, і цей ґрунт.
Угу.
Е, ну і це все впадає, я, я, ти хочеш суми почути якісь?
Ну, хотів би почути суму.
Ну, важко означити.
Ну, але це так, до тисяча злотих, п'ятсот злотих.
Я думаю, ти на місяць кажеш?
На місяць. Так, в середньому.
М, Ну, я просто мала можливість і, типу, я купляла собі ці матеріали. Я не раз щось наперед собі е, куплю.
Угу.
<laughs> Я ж горлі просто. Е, та, е, ну ось, і... А так то, ну, мені здається, сто злотих в місяць це, типу, напевно. Тобто це сто процентів е, людина витрачає. Це якщо порахувати, якщо, наприклад, ти завчасно не купляєш собі ці фарби, бо я акрил якось ще докупила собі перед навчальним роком, там чи на чотириста зло...
Угу.
Ну, не буду брехати. Ну, сто злотих це точно. Гуртожиток вас буде гроші ще займати, їжа.
Ну, але це відомо, це вже є, це вже не
А оце матеріали так. І, а, і за-, я до чого вела, що залежить від цього керунку. Бо, наприклад, якщо я на малярстві, то мені треба матеріали. До кожної цієї техніки матеріали. Ми малювали ікони. Ця деска, дошка до ікон, е, яку ми левкас називається, це основа, це левкас, вона ж спеціально підготовлена, сезонована, ззаді такі шпонги, які не дають їй вигнутись. І сама ця дошка лише коштувала двісті злотих. І це був видаток на першому курсі після Нового року.
Угу.
Е, ну, але нас завчасно попереджували, що ми маємо, е, їх придбати, я якось підготовилась собі, купила її. Хтось купляв дешевші, але потім на практиці мають ікони на отаких лодочках. Е, ну і, відповідно, ця робота вже не буде так, навіть якщо ти захочеш продати, вже це невідповідного вона, е, оформлення. По-різному, місяць на місяць не попадає, сто злотих на сто процентів, отак.
Угу. Поняв.
Але якщо ви малювали, то у вас щось є, якісь матеріали, то це вже вам спростить, е, задачу. Та. Є багато лайфхаків, як можна, е, типу, зекономити на цьому дешевше. Так само той самий ґрунт можна самим зробити. Я думаю, про це ще можна буде розказати в окремому сюжеті.
Чи твоя сім'я м, якось допомагала тобі в, в, в вибранні цього напрямку розвитку? Давила на тебе, може, якось? Прийняла твоє рішення бути художником?
Дуже сильно давила на мене.
Ні, ну бо
Мгм. Ну, я розумію, бо така професія не...
така професія, яка, мені здається, така забава. Ти закінчиш малювати і йдеш працювати в магазин.
Ну, вибач за, за грубість. Тобто, якщо художник не буде себе продвигати, ну так мені здається, ну то його малювання і на цьому і закінчиться.
Слухайте, я поступала вже двадцять п'ять років, то моя сім'я вже там дуже такого впливу на мої, на мій вибір не мала.
Ну, але ти ще вчилася в Україні, тобто ти досить довго вже вчишся на, на художника.
Раніше, та. То почну з того, що в мене по татові моя вся родина, по, по батьку, то якраз такої спеціальності мистецької. Мій дідусь був художником, художником-монументалістом, він викладав мозаїки на будівлях, на таких місцевих будівлях, це поліклініки, різні школи, а також на зупинках.
Угу.
Я так розумію, що тоді в радянський час чи був якийсь проект, чи що, бо в різних регіонах якось за... Ну, ну, то одні ті самі часи, що повставало дуже багато таких мозаїкових е, робіт. Вони, до речі, досі збереглися, але е, деякі е, в поганому стані, бо був такий навіть наратив, що е, це типу радянщина, і це треба знищувати, і е, псували їх так. І також він викладав е, студентам е, іконопис.
Угу.
Коли в мене, я цього не знала, що мені дуже стидно, але ну, так, так склалось. Бо я, на жаль, з ним не була знайома, його не стало до мого народження, е, дідуся Валери. Е, ось, і коли в мене тут почалося іконо, іконопис, то мені, типу, дуже воно зайшло, мені дуже сподобалося, потім я, типу, дізнаюсь, що в мене це в генах. Е, так, ось, бабуся моя, вона мистецтвознавець, е, також така творча спеціальність, і була більше двадцяти років, е, працювала в музеї е, місцевому, у нас такий гуцульський е, народний музей, ось. І директоркою була його якийсь час також. Е, тітка моя, е, майстер художньої вишивки, і тато мій е, майстер по різьби по дереву. І, і всі ці люди, і включно зі мною, і навіть моїм братом, навчались в Косівському училищі ще тоді, бо коли батьки вчилися, е, не та, коли вони ще вчились, то це було лише училище, а вже коли я вчилась, то це вже Інститут прикладного декоративного мистецтва імені Касьяна, це філіал від Львівської академії мистецтв, а у Львові ця академія мистецтв вона потужніша.
Добре, що не, не разом, не в один час.
<laughs> Е, так. Е, заклад дуже класний, я хочу його щиро прорекламувати. До нас навіть приїжджала, я думаю, зараз це також та тенденція залишилась. Е, зі Східної України е, студіювати, навчатися студенти, молоді абітурієнти приїжджали до нас в Косів.
Е, ось. То як? То моя сім'я, по суті, так свідомо, несвідомо, але посприяла моїй такій творчій жилці, бо я так з дитинства щось там декорувала, робила щось своїми руками, дуже це любила робити. Насправді <laughs> не закінчувала художньої школи. Більш усилено вже так навчалась малюванню е, при вступленні, при поступленні в Косівський коледж. Але потім якось мені так пішло, дуже, дуже подобалось там то, також навчання. Е, була там старостою групи своєї е, на художньому розписі. Ой, ще хочу сказати, що цей відділ художній розпис, то якраз е, якось двадцять або двадцять два роки перед тим, як я почала там вчитися, заснував мій дідусь. Тобто він був один із засновників е, саме цього відділу. Е, так. Ну, вже коли я навчалась, там цього не знали, але ну, ніби там хто мене вчив, бо вже були молодші в нас викладачі, але все рівно, що така історія, <laughs> що я якби по його таким цим пішла.
Які основні ради ти можеш дати, не знаю, починаючим художникам, людям, які думають, чи йти малювати, чи не йти малювати?
Ну, йти за покликом свого серця є.
Чи може, якщо, sorry, що перебив, якщо в людини таке питання, то може і не треба йти малювати?
Ні, ну, однозначно треба пробувати. Мені здається, що це дуже цікаво порівняно з інакшими о, якимись спеціальностями. Ну, але це моє так, бо я в цьому варюсь, це моя думка. І, блін, ну та життя таке і швидкоплинне, і таке різногранне, різноманітне, що мені здається, як, як уже є таке бажання, навіть є такі думки, то однозначно так. Е, я десь почула таку класну думку, що художник від нехудожника відрізняється, знаєш чим?
Чи?
Сміливістю. І я повністю згідна з цим. Бо е, насправді треба мати велику сміливість. Е, так відступлю, бо навіть бачу, бо навчаю е, людей, дітей е, малюнку і бачу, як вони, в якій вони розсіяності, коли перед ними чисте полотно. Ось. В дітей менше, а в дорослих старше.
Угу.
От треба бути сміливим. І, і, і це не тільки художньої спеціальності стосується, це моя така ідея взагалі по життю.